Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді перший складаний ніж від українського бренду B P S Knives. Моделька називається Colibri, тому зараз розпаковка, перші враження, якісь невеличкі стандартні тести, ну і потім поділюсь, наскільки мені цей ніж зайшов, або, можливо, навіть і не дуже зайшов. Якщо вас вже цікавить вартість даного ножа, то можете перейти по посиланню в описі, ознайомитись з його вартістю, наявністю на офіційному сайті виробника B P S Knives. Є два варіанти, ну, коротше, про це все в огляді більш детально розповім, а зараз вам приємного перегляду і я починаю. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду. Ну а починаю, як завжди, з розпаковки, а до розпаковки, мабуть, трошечки коробочку варто оглянути, тому що новий дизайн досить цікавий, B P S Knives. Мені подобається поєднання кольорів, чорний-зелений, folding knife, тобто складаний ніж, Let the adventure begin, тут трошки мишка погризла, поки в бліндажику лежала коробочка. ку ар-код, Let the adventure begin і, в принципі, все написано open. Ну, давайте ж зробимо цей самий open. Виїжджає ось така шухлядка, в ній бачимо чохол, мабуть, з самим ножем. Фірмова брендована серветка B P S Knives, також силікагель і трошки поролончику знизу ще лежить, щоб всьому цьому було там м'якенько. Чохол, чохольчик тканинний, також з логотипом B P S Knives, з затяжкою, шнурочком. В принципі, досить прикольна штука, насправді, як для стандартної комплектації. Всередині сам ніж знаходиться ще в одному пакетику. Ось такий пакетик. І ось так виглядає сам ніж. У мене колір олива, є ще колір чорний з сірим е, клинком. У мене ж олива і Blackstone Wash. Хочу одразу сказати, що по враженнях, ну, по фотографіях, як мінімум, мені здавалося, що цей ніж буде трошки більший, але <laughs> насправді він, ну, скажімо так, трошки менше, ніж середній розмір. Ну, це суто по відчуттям, я тут не про розміри, не про Т Т Х, не про габарити. З усіма цифрами ви зможете ознайомитись на сайті, знову ж таки, по посиланню в описі, а я ж ділюся з вами своїми враженнями та демонструю вам різні якісь детальки даного ножа. Форма клинка ось така, ні більше, ні менше. Я не знаю, як вона правильно називається, але, ну, виглядає ось так. Не те, щоб я був суперприхильником такої форми, але, в принципі, і нічого поганого в ній я не бачу. Руків'я досить невелике, в принципі, також досить просте, без всяких насічок. Якщо не помиляюсь, матеріал руків'я джі десять. Є така текстурка, але дуже-дуже м'якенька, якщо можна так сказати, не цупка. І, ну, в принципі, я не думаю, що цим ножем хтось там буде щось надважке робити, а для звичайних робіт, там, типу, бутербродик нарізати, якусь упаковку розпакувати, то, в принципі, і не потрібні нам якісь агресивні насічки, які будуть дещо муляти, дещо навіть заважати. Тут же ж все просто згладжено, ніяких різких кутів, нічого такого тут немає. Давайте оглянемо детально сам ніж. Значить, клинок Blackstone Wash, як я вже сказав, існує версія просто з сірим клинком. Спуски від самого обуху, підвід рівномірний, ну, з таким от радіусом, як можете побачити. Є невеличкий чойл, далі осьовий гвинт, з лівої сторони просто заклепка, ну і далі сама накладка, позаду також бачимо є гвинтик. А, так, в принципі, все, з цього боку більше нема нічого. Дивимось з правої сторони, тут є вже маркування B P S Knives і також вказана сталь. Сталь тут sandvik чотирнадцять, чотирнадцять C двадцять вісім N. Осьовий гвинт під торкс і також кліпса. Кліпса глибокої посадки, чорна, досить тугенька, ну зараз спробуємо, як вона буде на кишені. І кліпса не переставляється на іншу сторону. Якщо придивитись, то з цього боку є вибірка саме, ну типу під форму самої кліпси. З цього боку вибірки немає, лише гвинт. Стягнуто все це трьома бонками, ну тобто, мабуть, це дві основні бонки, які стягують саму раму ножа. І ось ця ще одна боночка, це типу для темляка зроблена. Тому що сам клинок туди не має діставати. Ну так, він туди зовсім не дістає, і можна спокійно сюди заправляти темляк, кому це потрібно. Відкривається ніж за допомогою, я не знаю, як це називається, прихований фліпер чи що. Ну, тобто ось ми бачимо така частинка з насічкою, за неї добре чіпляється палець і досить легко відкривається ніж з фліпом. В принципі, все просто, все зручно і ніде не буде воно чіплятись, як повноцінний фліпер, як повноцінний гребінь. І також можна ще відкривати типу як фронт-фліпер, тобто ось ця частина з насічкою також може слугувати нам для відкривання. Я ще, скажімо так, не дуже навчився це робити, але можна якось великим пальцем зачепитись. Тут потрібно прикладати певне зусилля, щоб його відкрити. Ну, коротше, це зробити можна, але тут якби треба тренуватись. Лівою рукою також без проблем, і також за цей самий фронт-фліпер, ну, в мене і правою не дуже виходить, а лівою ще гірше, але тим не менш робити це можливо. Замок liner lock, в принципі, є вибірка для того, щоб було зручніше нам надавлювати на сам liner lock. Є насічка на самому лайнері, що, ну, досить зручно його натискати, досить він легкий, я б не сказав, що якийсь там прямо тугий, незручний, важкий цей самий liner lock. Все просто, все легко, відкривається, закривається. Коротше, користуватись ножем насправді досить просто, досить зручно. Якщо подивитись на самі лайнери, які всередині, то З, на правому лайнері, там де лайнер-лок, є ближче до заду два вирізи, типу для полегшення, а лівий лайнер, він, скажімо так, дещо зменшеної форми сам по собі. Тобто він займає не всю площу накладки, а, ну, типу, десь половину накладки. Це, знову ж таки, зроблено для зменшення ваги, для того, щоб не вирізати в ньому отвори. Я от сподіваюся, на камеру там вам має бути хоч трошки це видно. Для того, щоб не нарізати в ньому отвори, просто зробили його зменшеного розміру. Ну, в принципі, досить непогане рішення. Також цікаво зроблено, що немає купи гвинтів ззовні, ми бачимо лише осьовий гвинт і один гвинт позаду, який кріпить кліпсу, ну а з іншого боку кріпить накладку. Тобто для розбирання ножа нам потрібно, ну, повідкручувати осьовий і ось цей гвинт, ми знімемо накладку, а далі ще сама рамка буде стягнута ще однією бонкою, гвинт якої прихований. Ну, тобто не, не робили видимим ще ось цей гвинт, який кріпить всю конструкцію. Насправді досить непогано. По дизайну все просто, лаконічно, без якихось там зайвих вибриків, якщо можна так сказати. До речі, про кліпсу. Кліпса, в принципі, ну не знаю, не те, щоб я був в захваті від неї, але виглядає непогано, виглядає не як якісь там стандартні китайські кліпси, які чіпляють на, там, не знаю, на п'ятдесят відсотків, мабуть, всіх ножів. Виглядає досить своєрідно, як мінімум, мені ще саме така кліпса не зустрічалась. Ну і зараз подивимося, як воно буде сидіти на кишені. Ну а на кишені у мене Spyderco Endura. Давайте трошечки його приберемо. І е, глибока посадка, як я вже казав, кліпса зовсім не туга, спокійно можна однією рукою як вкладати на кишеню, так і діставати. Однією рукою відкриваємо, закриваємо і знову вкладаємо на кишеню. Є в цих штанях від балістики ще окрема кишеня саме для ножів, можна і туди спокійно його вкладати, діставати, прямо жодних проблем з цим немає. Ну, і виглядає ось так. Просто кліпса, зовсім, можливо, маленька частинка руків'я буде виглядати. Ну, якщо у вас буде темляк, то темляк, в принципі, також можна як в кишеню заправити, так і назовню можна вивести, тому що бонка, за яку він кріпиться, вона ось тут зверху розміщена, і, в принципі, темляк нам не має якось заважати користуватись даним ножем. І ще один важливий момент про даний ніж. Цей ніж не зроблений в Україні. B P S Knives – це український бренд, але саме виробництво даного ножа, воно знаходиться в Китаї. Як заявляє сам, сам бренд, сам B P S Knives, що вони обрали там ледь не найкращу чи там одну з найкращих фабрик по виготовленню ножів в Китаї. Ну і в принципі до виконання даного ножа жодних зауважень от прямо немає. Все рівненько, все красиво, все чистенько, гладенько, прямо от жодних зауважень. Ну і зараз настав час перевірити його гостроту. Щодо загострення з коробки, ну, бачу риску. Не те, щоб дуже грубу, але вона все-таки присутня. Ну, тобто загострення не зеркальне, в принципі, Звичайне стандартне китайське загострення з коробки. Для ентузіастів можна його спокійно перегострити в дзеркало, для того, щоб він брив все і вся. Але я не бачу в цьому великої потреби. Ну і зараз на даний момент у мене тут і можливості зробити це нема. Тому перевірю заводське загострення на звичайному папірці. Це не, не а чотири, це з блокноту листок. О, ріже він дуже добре. Рівненько, гладенько по всій довжині ріжучої крайки. А, блін. Коротше, до різу, до заводського загострення жодних зауважень немає. Так, воно не виглядає суперпрофесійним, ідеальним, але, в принципі, воно цілком робоче, його цілком достатньо для використання даного ножа. Щодо ергономіки, як бачите, руків'я у нього, ну, я б сказав, не знаю, мені от хочеться сказати, що він дещо менший від якогось там середнього ножа, але, в принципі, навіть для моєї руки от його вистачає. Так, воно не заповнює руку, воно не дозволить нам, я не знаю, там, стругати з усієї сили, але від ножа такого форм-фактору цього, в принципі, не вимагається. Він буде дуже класно працювати по продуктам за рахунок високих спусків, за рахунок невеличкого цього клинка, ним можна буде і чистити якісь там овочі, наприклад, і нарізати щось, знову ж таки, за рахунок геометрії це буде робити досить зручно. А якщо говорити про стругання, то знову ж таки ножем таких розмірів, ну, мабуть, багато ви не настругаєте, але якщо це буде потрібно, то, в принципі, він може це зробити. Це дубець, досить тверденька деревина, але, як бачите, я можу загострити, в принципі, спокійно, в принципі, зручно це все робити. Тобто, якщо якийсь там олівець потрібно загострити, то без проблем. Він це робить досить добре і, і, і прямо досить добре. Мені прямо подобається, як він стругає дерево. Знову ж таки, це дубець, хоч і маленький, але, але все одно дубець. Коротше, щодо ріжучих властивостей, прямо до ножа жодних зауважень немає. Щодо ергономіки, в принципі, також. Він досить зручний, треба трошки звикнути до ось цього відкривання, до ось цього, типу, малесенького фліперу, до фронт-фліперу також можна спробувати звикнути. Ну, така собі штука, я, я до нього не звичний, не знаю, мені досить складно. Е, liner lock, в принципі, стандартний замок, в принципі, з ним якби все окей, тут нічого, е, нічого ні поганого, ні хорошого про нього я сказати не можу. Е, з позитивного це те, що ним досить зручно користуватись, тому що є от прямо правильно зроблена вибірка з насічкою, тобто легко натискати на цей самий liner lock. Тому що в деяких ножів є або занадто агресивна насічка і е, тугий liner lock, що, ну, потрібно типу, досить сильно втискати палець, і це досить некомфортно насправді. Іноді буває, просто не роблять ось тут насічку, і нащупати той liner lock також не дуже зручно. Тобто, знову ж таки, потрібно вдавлювати туди палець, щоб натиснути на замок. Тут все окей, спокійно натискаємо, досить легко ніж складається, допомагаємо вказівним пальцем його складати, і якби все з цим добре. До речі, по центруванню клинка, клиночок прямо по центру Для тих, кому це важливо, прошу звернути на це увагу. Ну, для мене я б не сказав, що це прямо мега важливо. Ну, по центру та й добре, та й класно. Ну що ж, друзі, на цьому відеоогляд буде добігати кінця. На жаль, з тестами у мене зараз, ну, небагато всього є, щоб протестувати. Такі умови, нічого тут не зробиш. Але в цілому ніж е, цікавий. Ніж прямо от едісішник, він легенький, він маленький. Знову ж таки, нормальне повноцінне лезо зі спусками від обуху, ніяких тут отворів, ніяких шпенків, ніяких е, стирчащих у всі сторони фліперів. Тобто, прямо як едісішник, прямо класно. На кишеню сідає легенько, кліпса нормальна, виглядає все стильно, красиво. Можливо, б хотілося дещо більшу варіацію по кольорах, по кольорах накладок, по кольорах самого клинка. Але, ну, ніж тільки стартував, ось буквально декілька місяців назад, якщо я не помиляюсь, він з'явився в продажу, хоч я його бачив і тримав в руках уже там, мабуть, більше півроку тому. Але це була інсайдерська <laughs> інформація, про яку я не розповідав. Але от зараз, коли він вже пішов в продаж, ну, типу, типу нормально. Відносно недавно, знову ж таки, якщо моделька буде популярною, то, я думаю, з'являться варіанти в різних кольорах. Наразі це зелений з чорним або чорне руків'я і звичайний сірий клинок без покриття. Було б цікаво бачити інші кольорові рішення, було б також побачити інші моделі від даного бренду, від бренду B P S Knives. Наголошую, що це не, що виробник цього ножа не B P S Knives, це тільки він під цим брендом випускається. Ну і дизайн повністю зроблений українцями, саме компанією B P S Knives. Але саме виробництво даного ножа е, знаходиться в Китаї. Багато хто так робить, той самий Скіф так само робить, і, в принципі, нічого страшного в цьому на даний момент також немає. Поки що, на жаль, серійне, скажімо так, масштабне серійне виробництво складаних ножів в Україні відсутнє як явище. Так, є там е, деякі, деякі спроби запускати це саме серійне виробництво, але, ну, мабуть, мабуть, все не так добре, як хотілося б. Тим не менше, ніж прикольний, ніж цікавий, за невеликий прайс, якщо цікава ціна, знову ж таки, переходьте по посиланню в описі на офіційний сайт бренду, виробника B P S Knives. Ну, виробляє він фіксовані ножі, а це, як я щойно сказав, зроблений в Китаї. Але тим не менш можете ознайомитися з його ціною. Ціна досить доступна, сталь чотирнадцятий sandvik на клинку, круто, нержавійка, все з цим окей.
Досить така непогана ергономіка насправді, простий дизайн, без, знову ж таки, без, без чогось зайвого. Прямо простий E D C-шник на кожен день, от те, що треба. Він цілком підійде як перший ніж, якщо не потрібен лом, якщо не потрібно ножем відкривати цинки, рубати дерева і там, не знаю, розколювати цеглу, то для розпаковок, запаковок, для бутербродінгу цього ножа буде цілком достатньо і, в принципі, можу спокійно вам його для таких справ рекомендувати. Ну і на цьому, мабуть, буду закінчувати. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж, називається Colibri, не пам'ятаю, говорив я це чи не говорив. Ніж називається Colibri, моделька називається Colibri, від бренду B P S Knives, чотирнадцятий sandvik, посилання в описі. І всім вам дуже дякую за перегляд. Напишіть вашу думку про даний ніж в коментарях, буде мені цікаво почитати. Ну і не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ще досі чомусь не підписані. На цьому все. Також ставайте спонсорами, якщо є таке бажання та можливість. Дякую вже діючим спонсорам, дякую ще й майбутнім спонсорам. І ще в описі можете знайти посилання на мій додатковий канал, там зараз досить активно виходить контент. І також на мій інстаграм, там я публікую фотографії всяких речей, про які знімаю огляди трошки раніше, ніж виходять е, самі ці огляди. Ну а на цьому точно все. Всім е, хорошої погоди та гарного настрою. До зустрічі в наступних відео. З вами був Polikarpovich. Бувайте!